Ведмідь та лисичка. Українська народна казка. Схотілося лисичці медом поласувати. То все вона саме м'ясце їсть, а солоденького то й ні. Піти, каже, до бджіл похазяйнувати. Пішла на пасіку та так любесенько перед уліком сіла, а лапку туди й засунула, щоб медку достать. А бджоли того й не злюбили. Як шугнуть із вулика, як кинуться на лисичку. Ех, як вона вдере тоді з пасіки. Утікає, тільки носом крутить та на бджіл нарікає. Ой, божечку мій, який же то мед солоденький, а які ж то бджоли гіркі. Прибігла додому. Уся морда розпухла, лежить. Лежала, лежала, думала, думала, а медику таки хочеться. Піду, каже, до ведмедя. Впросюся до його жити, у його меду багато. Приходить. Ведмедику, братику, що я тобі казатиму? А той тільки мурчить. А лисичка: та не мурчи, бо так страшно, ведмедику, братику, а то я злякаюся. Давай удвох жити, я тобі за господиню буду. Давай, каже ведмідь. Ото й почали вдвох жити. Ведмідь піде на здобутки, принесе м'ясива, є й йому і лисичці. Так тій усе меду хочеться. Піди та й піди, старий, на пасіку, принеси меду. Нема що робити, приніс ведмідь і меду. Аж два вулики припер.
Оце,
каже,
один вийму, а другий на зиму заховаємо.
Їли, їли та за скільки там часу виїли весь мед. А той вулик на горище заховали. Ведмідь же терпить, а лисичці кортить. Думала вона, думала, як би то його тим другим вуликом поласувати. Пішла б, так ведмідь зараз питається, куди та чого. От вона лежить та стук, стук хвостом об стіну.
А ведмідь питається.
Що то стукає?
Та то стукають, мене в куми просять.
Ну, то й піди, а я засну.
Пішла вона та зараз на горище та до другого вулика, та й наїлася, скільки хотіла. Тоді вертається, а ведмідь прокинувся.
Ну, як же твого хрещеника звуть?
Та початочком.
Яке чудесне ім'я.
От яке піп дав, чого там чудне?
Ну, гаразд.
Другого дня знов лежить та стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь питає.
Що то стука?
Та то мене куми кличуть.
Ну, то й піди, а я засну.
Пішла вона та знов до того вулика, та вже так, що мало в ньому зісталося. Вертається додому. Ведмідь прокинувся та й питає.
Ну, як же твого хрещеника звуть?
Та серединкою. А ведмідь.
Оце ж таки, які в твоїх хрещеників ім'я чудні.
То лисичка. Та що ти вигадуєш, старий? Де ж таке чудне, коли й свята середа єсть?
А може,
Каже ведмідь. Третього дня знову лежить та стук-стук хвостом об стіну. А ведмідь.
що то воно все стука та й стука?
Та то мене в куми кличуть,
Оце як тебе, стара, часто в куми кличуть.
каже ведмідь. Старий, бо мене люди люблять.
Ну, то йди.
Пішла, увесь мед виїла. Ще й вулик перекинула та й вилизала. Тоді прибігла, лягла та й лежить. А ведмідь і питає.
Ну, як же твого хрещеника звуть?
Та як же там? Перекинь та й вилеже.
Оце ще. Такого ім'я ще й на світі не було.
Та що ти вигадуєш, старе луб'я? Хіба ти піп що знаєш?
Ну, нехай буде і так.
Ось через скільки часу ведмідь і каже.
А треба б уже і медом поласувати.
Поліз на горище, коли ж вулик порожній.
Лисичко, сестричко, все ти виїла.
Та ж ні, не я.
Ні, ти.
А що б я вчорашнього дня не діждала, коли я виїла?
А брешеш, лисичко. Ти не хрещеників хрестила, тож ти мед їла. Тепер же я тебе з'їм.
Та до неї. А вона від нього та й в ліс. Так і втекла.